Ласло Марчак народився і живе у селі Холмок поблизу Ужгорода. Він угорець із паспортом українця. Його село недалеко від кордону з Угорщиною, тому більшість тут ближчі духом до мадярів. До того, як піти до школи, знав тільки кілька фраз українською.
Слабо знав українську мову. Ну, в принципі, мої батьки угорці. І батько, і мати. Е, але ну, оскільки в селі жили і українські е, діти, я з ними спілкувався, так що трошки я вже знав українську мову, але в більшості я навчав українську мову в школі.
Коли закінчив школу, навіть не вагався, куди йти вчитись далі. Він завжди любив природничі науки, тому і вступив на математичний факультет Ужгородського національного університету. Отримати диплом було нелегко.
Спочатку було дуже важко, бо оскільки я не володів мовою повністю, і там всі лекції були на українській мові, тобто викладачі були всі українці, але м, часом я вже привик до того, і ну, були багато у мене сокурсників, які багато допомогли мені у цьому.
Ласло каже, було багато випадків, коли, володіючи матеріалом, на екзамені просто не міг пояснити його викладачу, бо забував, як те чи інше слово буде українською. Та допомагало, що спеціальність математична, пояснював переважно мовою цифр. Після того, як отримав диплом, його взяли до місцевої угорськомовної школи вчителем інформатики. Вибір був невеликий. Для звичайних шкіл рівень української у Ласло був замалий. Тому залишився працювати у рідному селі і викладав угорською.
Дітей я вчив угорською мовою, оскільки це угорська школа. Звичайно, це я викладав матеріал угорською мовою, але оскільки ми ходили і до інших шкіл на методоб'єднання, на конференції, там потрібно було, в принципі, дуже багато разів українською мовою спілкуватися.
Отримання престижної освіти, які у нас є там юридична, економічна, вона розглядається угорцями з точки зору подальшого працевлаштування. Але працевлаштування юристів на ці сто п'ятдесят тисяч населення угорського, ну, не, не дуже великий є шанс. Економістів не так багато треба. Тобто реальні перспективи є там працювати тут в Україні, там, вчителем, наприклад, історії. І це, мабуть, не така престижна, але реальна для працевлаштування професія.
Для Закарпаття угорці – це значна частина населення краю, бо якщо брати із мільйона двісті сорок тисяч всіх мешканців нашого краю, то більше ста дев'яноста тисяч є угорців. Це досить значна частина, але ж хочу сказати, що окремих якихось програм, скажімо, для них суто, які би відносилися по працевлаштуванню населення краю угорської національності, таких нема.
Робочий день двадцятидворічного хлопця з Буковини починається о сьомій ранку. Міну Павалакі працює у держадміністрації і викладає історію України у ліцеї у місті Герца. Одразу після свого останнього дзвоника у школі хлопець поїхав на навчання у Чернівці із метою підкорити всесвіт. Але згодом зрозумів, що його всесвіт – це мала батьківщина.
Всі предки в мене всі народилися тут. Наприклад, ну, моя бабуся з сусіднього села, мій тато теж. Моя мама народилася тут, у мене є старша сестра. Всі ми жили тут. Зараз старша сестра заміжня живе в, друг... в інакшому районі. Я живу тут в Тернавці, народився тут. Ну, і я люблю Тернавку, я ні на що не поміняю моє рідне село.
У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича хлопець здобув фах політолога. Його завжди приваблювали соціальні проблеми. Деякі з його однолітків вибирають навчання у Румунії. В них є така можливість.
У румуномовної молоді є ще один плюс, який, не плюс, а якийсь е, перевага, що вони, е, якщо вони володіють добре румунською мовою, вони можуть, можуть навчатися в Румунії, а звідти навіть е, працю, ну, працювати далі в європейських країнах.
Тут, на Буковині, румуномовна молодь також може розраховувати на заробітну платню європейського рівня. У Чернівецькій області є кілька товариств, які підтримують і сприяють розвитку рівня автентичності культури.
Через ці проекти ми можемо рости у всіх галузях практично і, і надати допомогу практично всім нашим департаментам, всім нашим філіалам, яких у нас вісім, всім нашим ансамблям, яким їх у нас чотирнадцять. Ці люди, які хоч один проект, в одному проєкті будуть працювати не тільки волонтером, а й отримувати це, за це гроші, я думаю, що це величезний крок вперед для нашої молоді.
Тим часом на Закарпатті Ласло Марчак прокидається о шостій ранку. Після п'яти років викладання у школі йому перестало вистачати на життя зарплати сільського вчителя. Перспектив для наукової діяльності у математичному середовищі не було через недосконалу українську. Тому через оголошення в газеті знайшов роботу не по спеціальності. Працює адміністратором у Генеральному консульстві Угорської республіки в Ужгороді. Тепер щоранку їздить до Ужгорода.
Я е, так званий адміністратор консуля. Тобто я приймаю людей, дивлюся, перевіряю там документів і вже готових віз і готових дозволів прикордонного руху видаю людям.
Робоче місце Ласло виглядає ось так. Працює сидячи, тому до кінця робочого дня о шістнадцятій добряче втомлюється.
Будь ласка, тепер електронний підпис. Там на апараті бачите ручку. Візьміть, будь ласка, ручку, і там вище є маленька рамочка. Світяться лампочки, підпишіться просто.
Найважче – спілкування з людьми. Але, як каже Ласло, з дітьми в школі розумівся простіше.
В школі я мав роботу, я мав е, свій клас, я там був класним керівником, але у нас, на жаль, на Україні вчителів не, не оплачені, не оплачені вони, так що завжди я мав проблеми з грошима. З дітьми легше працювати, але там заробітна плата набагато менша, як тут. Що, в принципі, мені подобалася і та робота, але із-за того, що тут заробітна плата трошки більше, зато я сюди прийшов працювати на консульство.
Після роботи Ласло одразу їде у рідне село. У вільний час переважно займається хатніми справами, допомагає батькам і деколи ностальгує. Ностальгує за улюбленою роботою у школі. Він має звичку переглядати шкільні альбоми і часто згадує клас, у якому був класним керівником і викладав.
На перший погляд виглядає це дуже все просто, це проблема мови. Але при такому уважному, такому соціологічному погляді, дослідженні, виявляється все ж таки не мова, а наявність чи відсутність перспективи для використання цієї освіти.
Якщо брати минулий рік, скажімо, в тому ж Берегівському районі, послугами служби зайнятості скористалось біля трьох тисяч осіб. Із них шістдесят відсотків угорців, а із тих угорських тільки сорок відсотків десь погано володіють, скажімо, українською мовою, і вони претендували на професії Робітничі, яких саме сьогодні в краї є більша частина, бо серед вакансій, ну, на сьогодні, скажімо, серед тисячі двохсот вакансій, які є в області, робітничих професій більше сімдесяти трьох відсотків.
Гранти та проекти, які отримують організації з Євросоюзу, не мають постійного характеру. У пошуках роботи молоді люди часто звертаються до місцевих центрів зайнятості, де враховують специфіку багатомовного регіону. Однак робота є і в румуномовних районах. Коли Міну Павалакі приїхав додому після навчання, у Герцаївському районному ліцеї якраз звільнилась вакансія вчителя історії. Для румуномовних осередків є нормальною практикою брати на роботу своїх учорашніх випускників. Міну, хоч і не вчився у цьому закладі, зустрілись з теплом та підтримкою. Адже тут майже половина колективу – колишні випускники.
Ми їх чекаємо, тому що ми їх готуємо і чекаємо на хороших спеціалістів. І вони повертаються і працюють доволі нормально, і діти задоволені, батьки задоволені такими спеціалістами, які повертаються до нас саме з чернівецьких вузів.
Міну каже, навіть не вагався, чи хоче він працювати у школі. Учні старших класів, де Міну викладає історію України, люблять ці уроки. Кажуть, він розповідає про те, що начебто бачиш щодня. Однак після його пояснень починаєш розуміти навколишній світ краще. Ці діти народилися вже після проголошення незалежності, а тому такі поняття, як однопартійність, холодна війна, дефіцит, для них є новими. Одного з учнів, Олександра Лисаєнка, настільки захопила харизма педагога, що він і собі вирішив піти схожим життєвим шляхом.
До приходу до нашої школи, нашого вчителя з історії, я хотів стати юристом. Дуже хотів стати. Але мені більше, коли він сказав, ми спитали, яка професія в нього, то він сказав, що він політолог, але з поглибленням історії. І викладає нам історію. Мені сподобалася ця професія, і я як змінив свої, свої, свої наміри, свої бажання. І хочу здати добре З Н О і піти на факультет політології.
Про історію України Міну розповідає своїм учням рідною для них мовою – румунською. Трохи хвилюється про З Н О, яке більшість дітей здаватимуть українською мовою, але каже, головне – це знання.
Вони не думають, хто там при владі, або говорити, що там, чи робить президент щось, чи робить прем'єр-міністр. Їм просто цікаво, вони живуть свої, своїм дитинством, їм цікаво бути молодим. І тому практично політику не цікавить. Їм цікавиться, хто президент, як працювали, хто до того, як будувалася наша держава. Наша держава все ж таки молода. Лише з дев'яносто першого року наша держава стала Незалежною, і їм цікаво ці кроки, як приймалася Конституція, хто був першим президентом, які події тоді відбувалися.
Після уроків, які він проводить один день на тиждень у районному ліцеї, Міну поспішає на своє основне місце роботи – до приміщення райдержадміністрації. Його посада – головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді та спорту. Сюди хлопець потрапив, пройшовши конкурс на цю посаду. Про вакансію дізнався у центрі зайнятості. Тут є буклети і брошури румунською, молдавською, польською та німецькою мовами. Однак більше преференцій жодна нацменшина не має.
Програм конкретних саме для румуномовного населення у нас немає, оскільки служба зайнятості в своїй роботі керується законом про зайнятість населення та порядком реєстрації та перереєстрації ведення обліку громадян. Відповідно до цього законодавства, всі особи, які бажають знайти роботу або змінити місце роботи, можуть звертатися до служби зайнятості.
Міну Павалакі володіє румунською, українською, російською, польською, німецькою та французькою мовами. У школі вчив англійську, батько підтягнув французьку. Решту мов вивчив, спілкуючись із однолітками, адже Буковина – багатонаціональний край. Каже, зараз за часів тотальної глобалізації нерозумно сміятися над іншомовними людьми.
І коли приходить до тебе там багатодітна мати або жінка, яка просить тебе допомогу, от, ну не можу, я хочу їм допомогти.
Я думаю, що молоді, вона вже пішла далі якихось стереотипів. Молоді дивиться по-іншому на життя, молодь прогресивна, демократична. І я думаю, що вони поважають друг друга.
Після робочого дня хлопець поспішає додому. Каже, інколи настільки стомлюється, що засинає під час перегляду улюбленого футболу. Але, каже, такий ритм життя його цілком задовільняє.
Я люблю Україну, я люблю свій район. І я думаю, що тут і лишуся. Хоча, що життя нам буде дарувати в майбутньому, ну, ніхто не знає.